Да, алло.
Доброго дня.
Петухам по привету, да, кажу.
Мене звати Назар Віталійович, компанія «Інтеріск Україна».
Ну кажи, кажи, Назарчик, кажи, кажи, время деньги, Назар.
Внутрішній номер 6130, розмова записується. Олександр Елемерович, чудово, телефоную вам за дорученням Укргазбанку згідно до статті 10.2.0 Цивільного кодексу України.
Назар, очі разуй.
Назвіть число, місяць, рік народження для вашої ідентифікації.
Ну, <laughs> Назар, чого ти такий неактивний? Давай бігом говори, що ти, блін, телишся?
Вам сказано, що робити.
Давай, давай, я тобі буду вказувати, у мене нема часу, я спішу, давай.
Що сказав робити, ви не зрозуміли чи що?
Ти що, голова, ти будеш мені вказувати? <laughs>
Вам сказано було назвати число, місяць, рік народження, тому швидко назвали і поводьте себе як людина. Чи ви не вважаєте себе людиною?
Я вважаю себе людиною, а тебе петухом дирявим.
Ну, з цим вам до лікаря. Можливо, вас зможуть вилікувати, можливо, ні. Тут я не допоможу вам.
Це тобі треба до проктолога, бо тебе твій начальник в очко шарахає, і в тебе вже там гузно не тримає.
Вибачилися негайно за нездатність поводити себе як адекватна людина, так і назвали те, що сказано.
Давай, давай, сливайся, чорт. <laughs> Сливайся, чорт, демон дырявый, давай.
Я зафіксував, що ви не спроможні бути людиною, раджу звернутися до спеціаліста.
Зафіксуй пісюн в своїй жопі, чорт.
Доброго дня.
Привет.
Мене звати Назар Віталійович, компанія «Інтеріск Україна». Внутрішній номер 6130, розмова записується. Олександр Елемирович,
Назара, я тебе помню. Ти не помниш, як я тебе на пісюні катав зранку? Ти мені теж дурно подзвонила.
давайте число, місяць, рік народження для вашої ідентифікації.
Ти ж знаєш, Назарчик, що я не називаю. Ти що, забула, дівчинка?
А чого ви не здатні себе поводити як людина? В чому ваша хвороба?
Я здатний себе поводити як людина, і я це, в принципі, роблю.
Ні, не здатні. Ви себе поводите як невиховане створіння.
А ти чорт! <laughs> Ти ж мені вже дзвонила, дура, на прошлому тижні зранку.
Одужуйте.
Я сказав, що якщо ти не будеш базарити, ти...
Доброго дня.
Добре.
Мене звати Назар Віталійович, компанія «Інтеріск Україна».
О, Назар, легенда!
Внутрішній номер 6130, розмова записується. Олександр Елемирович,
А, да, привіт, Назарчик, давно тебе не було.
телефоную вам за дорученням Укргазбанку згідно до статті 10.2.0 Цивільного кодексу України. Мені навіть вдома так не радіють, як ви зараз.
<laughs> Ну, конечно, ти легендарний, понимаешь? Ти легенда, ти вже два рази до мене дзвонила, дура, і два рази я тебе прокатав на пісюні.
Це чудово. Назвіть, будь ласка, число, місяць, рік народження для вашої ідентифікації. Ідентифікуйте себе.
Ну ти вже ж мене ідентифікував, голова.
Ні, я ж вам повідомив, що треба назвати. Число, місяць, рік народження або останні три цифри ідентифікаційного коду.
Назарчик, ти ж в курсі, що тобі, петуху, я нічого не називаю.
Ідентифікуйте себе, далі скажіть, що робити, яким чином ви можете вирішити свою проблему. Нащо ви гаєте дарма зараз свій час?
Назарчик, я свою проблему можу вирішити наступним чином. Послати тебе на. Це аргумент?
Це вам нічим не допоможе абсолютно.
Ну як не допоможе? Я получу моральне задоволення від цього, що тебе петуха пошлю.
Співчуваю вам відверто.
Ти своїй мамі поспівчуваєш, що в неї цей син дав.
Ідентифікуйте себе. А ви ж наче розумієте українську мову.
Я прекрасно розумію українську мову, але петухам дирявим, таким як ти, я нічого називати не буду, Назар.
Ну так чудово, тоді називайте те, що повідомлено. Невже ви дійсно вважаєте, що такою поведінкою ви можете собі допомогти чимось?
А невже ти дійсно знаєш, що я в якомусь скрутному становищі?
Серйозно?
Голова...
Добрий день.
Добрий.
Ви зателефонували в компанію «Інтеріск Україна». Назар Віталійович мене звати. Внутрішній номер 6130, розмова записується. Слухаю, чим можу допомогти?
Добрий день, Назар Віталійович. Говорили з минулим оператором, обірвався зв'язок.
Мабуть, ви себе так само поводили, як і раніше, неконструктивно і не хотіли вирішувати свою проблему, правильно?
Ні, мені просто було незручно розмовляти. І все.
Добре, назвіть, будь ласка, число, місяць, рік народження для вашої ідентифікації. Що трапилось? Чого ви це питання так і не врегульовуєте?
А я рішив вас кинути через пісюн.
Так це ж ви не нас, це ж ви себе.
Ні, це я твою мамашу.
Ну от, нащо ви себе так поводите? От поясніть мені, що ви вважаєте, це вам дасть от така поведінка? Мені просто хочеться зрозуміти, чого ви намагаєтесь досягнути таким ставленням.
Я хочу стати, Назарчик, твоїм отчимом. І твою мамку трошки.
Ми розмовляємо зараз стосовно вашої нездатності виконувати свої зобов'язання, котрі ви взяли на себе перед Укргазбанком.
Я всіх...
Якщо ви вважаєте, що таким ставленням це може якось змінити вашу проблему, на жаль, ні. Це жодним чином цю проблему не змінить.
Просто у мене
Вам для того, щоб дане питання вирішити, вам треба закрити дану заборгованість.
скрутне фінансове становище.
Скрутне фінансове становище. Що ви робите, щоб воно у вас було не скрутне?
Дивіться, просто я всі гроші витрачаю на презервативи, щоб ваша мамаша не залетіла.
Дуже прикро, що ви так і не хочете врегульовувати дане питання і продовжуєте себе поводити неконструктивно.
Так а ви що хочете, щоб я на суху твою мамашу, Назарчик?
Я зафіксував односторонню відмову та нездатність конструктивного діалогу.
Чорт. Угу.
Доброго дня.
Добре.
Мене звати Назар Віталійович, компанія «Інтеріс Україна», внутрішній номер 6130, розмова записується. Олександр Елмирович,
Да, Назарчик, а ти неугомонний? Ти заскучила?
назвіть число, місяць, рік народження для вашої ідентифікації. Чи ви так само до сих пір не здатні себе поводити конструктивно?
А я себе поводжу конструктивно з такими петухами, як ти, Назарчик.
А в чому ваша проблема? Це лікується, ні? Чого ви себе так поводите?
Назарчик, ну твої анальні тріщини, я не знаю, чи лікуються. Ти вже ж такий мастак в анальному сексі.
Відверто вам співчуваю, що ви наче чоловік, а так негідно себе поводите. Раджу звернутися до спеціалістів, можливо, вам допоможуть.
Доброго дня.
Добре.
Мене звати Даніїл Іванович, компанія «Інтер», Україна. Мій індекс 6199, ведеться запис розмови. Олександр Елемирович?
Данька, а чого ти так рано дзвониш?
Це ви підкажіть, будь ласка.
Це я, ну чого ти так рано дзвониш?
Чому рано?
Ну, я сплю зараз.
Ми працюємо згідно чинного законодавства України.
Ну я зараз сплю, нащо мені ваше чинне законодавство?
Олександр Елемирович, ми телефонуємо з приводу вашого невирішеного фінансового питання перед Укргазбанком.
У мене нема до вас питань. У мене нема до вас питань.
Ми представляємо їх інтереси згідно статті 1000 Цивільного кодексу України. Для підтвердження вашої особи назвіть, будь ласка, вашу дату народження.
Навіщо?
Для підтвердження вашої особи.
Для підтвердження своєї особи назвіть біном Ньютона.
Ще раз не почув.
Для підтвердження своєї особи назвіть біном Ньютона.
Олександр Елемирович, якщо ви не будете спілкуватись конструктивно, я буду вимушений відключитись та перетелефонувати вам пізніше. Давайте з вами поспілкуємося.
Ти мені 100 лет не нужен, відключайся і не перезванюй більше, Данька, гаразд?
Олександр Елемирович, як я казав, мене звати Даніїл Іванович, компанія «Інтерриск Україна». Мій індекс 6199, ведеться запис розмови.
Тебе звати Данька.
Добре, Олександр Елемирович, налаштовуйтесь на конструктивну розмову.
Данька, все, давай, полетел, петух. Все, давай, полетел, петух.
Гарного дня, все добре, бережіть себе і своїх близьких, все буде Україна, до побачення.
Давай. Ребята, мені ніколи.
Доброго дня.
Добрий день, мені ніколи, я макарони варю.
Мене звати Олег Петрович, компанія «Інтерриск Україна», мій внутрішній номер компанії 6190, ведеться запис розмови.
Петрович.
Я спілкуюся з Елеміровичем.
Петрович. Петрович. Петрович, я макарони варю, мені ніколи.
Да мені, я вважаю, що ви можете і варити, як ви кажете, макарони і спілкуватися зі мною. Ви Фаркаш Олександр Ельмірович.
Ну я макарони варю, мені ніколи.
Ну і що? Ну і що? І що з цього? Ви можете йти робити, йти.
Макарони варю, мені ніколи.
Я вважаю, що ви можете це робити. Тому, будь ласка, давайте будемо спілкуватися, Олександр Ельмірович.
Я ж не Гай Юлій Цезар, щоб Робити декілька справ одночасно.
Ну, будете вчитися, в цьому ж нема проблем.
Поняв.
Це ніколи не пізно.
А ви знаєте оцю... Ви знаєте цитату Юлія Цезаря? Типа що
Давайте, я задав вам питання. Ви Олександр Ельмірович, так чи ні?
не Олександр, а Олександр.
Олександр. Хай буде так.
Да, це я. Знаєте, от в Юлія Цезаря була, от я дивився в інтернеті така цитата. Колектор як старий носок, він такий дирявий і вонючий. Ну, вроді би так там було.
Ви вважаєте, що в ті часи були колектором?
Ну, я не знаю, це я побачив в інтернеті.
Ну, я вам задам питання. Ви вважаєте, що тоді були колектором?
Я не в курсі, я побачив таку цитату Юлія Цезаря.
Ну, от бачите, ви починаєте
Що ти затроїв?
давати. Послухайте, будь ласка.
Ну кажи, Петрович.
Дуже соромно за вас, що ви мене не чуєте. Я задаю вам питання, а ви не відповідаєте.
<laughs>
Хочете зробити себе досвідчену людину, не даєте відповіді. Ну, навіщо ви так? Тобто у вас є невирішені фінансові Укргазбанком і ну,
Петрович, а ти розумієш, що я веду свою лінію бесіди і мені твої питання, я захотів відповів, не захотів не відповів.
до побачення.